Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 20-та частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру 9 нових видів тотемів. Ось вони всі. Ці тотеми нам випадають з різних мобів з шансом приблизно 1-3%. Ну, перейдемо окремо до кожного тотему, адже вони всі цікаві, особливо останній. Ну, ось такий у нас перший тотем, це тотем, який випадає з пустельного зомбі. Що ж він нам дає? Коли нас буде атакувати якийсь небудь моб, ми не будемо отримувати шкоду, а замість цього в нас всього-навсього будуть відбиратися наші оці одиниці голоду заповнені. Зараз я це продемонструю. Так, переходжу в режим виживання. І тепер спавню, наприклад, того самого пустельного зомбі. І буду тримати цей тотем. Як ми бачимо, я не отримую ніякої шкоди. Ну, звичайно, цей зомбі сам по собі накладає на мене ефект голоду. Але, тим не менш, трішки шкоди ми все-таки зекономили. Я ще досі живий, всі 10 сердець в мене є. Ну, правда, після цього я дуже хочу їсти. Тому зараз відразу поїм і буду переходити до наступного тотема. Наступний тотем у нас тотем ендермена. Зараз я його візьму. Так, ось він. І він в нас телепортує нас кудись, коли ми отримуємо шкоду. Ну, зараз він вдарить мене. І ось, ну, це було цікаво взагалі, тому що мене телепортувало цілих 3 рази, адже коли я падаю і отримую шкоду, воно мене теж зараховує як шкоду. Ну, тобто не тільки від мобів, а й ось такі от штучки. Тому, напевно, ось цей от працює навіть коли ми будемо падати з якоїсь висоти. Давайте затестимо. Ні. Лише коли отримуємо шкоду від мобів. Ну, тобто, ось такий тотем, він не дуже корисний, на мою думку. Звичайно, якщо падати з якоїсь висоти, то може й прикольно. Ну, ось, наприклад. Але якусь шкоду ми все одно отримаємо. Можливо, трішки меншу, але все-таки отримуємо. Ну, перейдемо до наступного. У нас іде тотем кріпера. Це тотем, який полягає в тому, що коли нам буде наноситися шкода, то ми будемо, ну, вибухати. Ну, не ми, а цей тотем. Зараз поставлю якогось зомбі. І ось. Тотем навіщо він? Я не розумію. Взагалі, я тепер бог зна де, щоб повернутися туди. Взагалі, ви мене можете запитати, навіщо той тотем кріпера? Чесно, сам не розумію. Я не очікував, що буде аж настільки такий ефект, тому що деякі тотеми я перевіряв, але цей думав, що він все-таки корисний. Але ні. При тому, що я був в незеритовій броні, я все одно підірвався. Ну, аналогічно зомбі теж підірвався. Але все-таки, переходимо до наступного. Далі в нас іде тотем корови. Ось так виглядає.
Він нам очищає всі ефекти. Це, як на мене, дуже корисний тотем, тому що, ось дивіться, кидаю на себе отруєння, беру тотем, все. При цьому ці всі тотеми, вони нескінченні. Тобто не так, як простий тотем, що в Майнкрафті один раз і все. Переходимо до наступного. Цей тотем випадає нам з підводних зомбі. Чим він корисний? Ну, він також дуже крутий. Особливо для підводного світу. Беру його в руки, і на мене накладаються ось такі ефекти. Дивіться, наскільки я швидко пливу. Ну, це дуже швидко. Також я швидко зможу і ламати тут блоки. Ну і в мене знову пішов дощ, зараз буду його очищати, тому що він нам трішки заважає. Як на мене, цей тотем дуже крутий, ми можемо дуже швидко передвигатися під водою, ось так от все плавати. Ще якщо ще якісь ефекти, то це взагалі круто. Далі в нас іде тотем візера. Ну, скоріш за все, цей тотем саме падає з візер скелета. Він дає ефект візера, коли ми вбиваємо, ну, тобто коли ми наносимо якусь шкоду. Зараз спробую. Переходжу в режим виживання. І ось ми його вдарили, і все, він починає висушуватись. Не знаю наскільки довго, але вже секунд 5 приблизно, ну, вже 10 навіть. Ну, тобто він висушується доволі довго, що є круто. Звичайно, можливо, цей тотем падає саме з візера, але це тоді набагато тяжче. Ось шкоду він вже не отримає, але ще трошки він вже помре. Тому що якщо цей тотем падає з візера саме того, що бос, то це взагалі дуже тяжко. Але ми переходимо далі. У нас іде тотем свинки. Тотем свинки падає аналогічно свинки, і його ми можемо нескінченно їсти. Тобто ось, і він сам відновлюється. Чому вони стакаються, я не розумію. Але все-таки, якщо ми використовуємо один, то це як нескінченна їжа. Також дуже класно. Залишається в нас два цікавих тотема. Цей тотем Блейза. Він випускає три вогняних заряди, коли ми отримуємо шкоду. Ось той самий зомбі. І ось він випустив в нього вогняні заряди. Ну, це доволі корисно. Але за половину здоров'я я вже, ну, втратив, скажімо так, поки він мене бив. Ну і найцікавіший тотем ще є. Зараз з'їм золоте яблучко. І останній тотем на сьогодні — це в нас тотем снігового голема. Тобто простого сніговичка. Що ж він в нас робить? Ну, як ви бачите, я вже тестував його.
Це найкрутіший тотем, на мою думку, адже дивіться, ми його беремо в руки. І тепер під нами скрізь спавняться блоки снігу. Тобто це дуже крутий тотем, адже тепер ми ніколи не впадемо. І так само, коли ми будемо ось стрибати, він відразу спавниться під нами. Тобто дуже крутий тотем. Це взагалі найкращий тотем, що може бути. Але іноді, чи то в мене, чи то взагалі в моді, стаються такі, що при використанні цього тотема крашиться Майнкрафт. Раніше цього не було, як я тестував цей мод, а ось цього разу все-таки було. Через це переривав запис. Ну, ми можемо підвести якісь підсумки, що тут всі тотеми класні, за винятком тотема кріпера, звичайно. Тому всім, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, посилання на мод ви можете знайти в описі. Всім до зустрічі!